Звичайне прання та миття посуду може забруднити водойми. Справа в тому, що після цих домашніх процедур вода з хімікатами потрапляє в каналізацію, далі в очисні споруди і вже потім просочується в ґрунти. Аби продемонструвати, як діє фосфат на воду, кандидат хімічних наук Юрій Халавка проводить невеличкий експеримент. Спершу індикаторний папірець науковець опускає в рідину з кислотою, згодом в ту, в якій вже є фосфат.
Індикаторний папірець. Бачите, що він червоніє, тобто він змінює свій колір. Та сама ситуація, ми долили в розчин поліфосфатів кислоту, да, і ніякого змін не відбулося. Це от, власне, оцей вплив фосфатів, коли вони стабілізують кислотність середовища для того, щоб миючий засіб працював більш ефективно. Але коли ці фосфати потрапляють в навколишнє середовище, вони таким чином підлаштовують кислотність озера, наприклад, чи ріки під себе фактично.
Далеко не всім живим організмам, що мешкають у воді, до вподоби середовища, яке нав'язує фосфат. При накопиченні цієї речовини у водоймах створюються усі умови для розмноження водоростей. Іншими словами, вода в річках та озерах починає зацвітати. Але це не все. Далі фосфати потрапляють у питну воду і можуть викликати в людей алергію та послабити імунітет.
Не можуть вказати. Інгредієнти. Боже, дуже багато При контакті з шкірою потрапляють у кров, чим змінюють відсоткове співвідношення гемоглобіну, білків, що в свою чергу може призвести до порушення роботи внутрішніх органів, порушення обміну речовин, загостренню хронічних захворювань та появі нових захворювань.
Намір обмежити використання фосфатів у миючих засобах владники мали давно. Тепер законопроект, яким це передбачено, врешті ухвалили. Тому поступово такі миючі засоби зникатимуть з прилавків магазинів. Це відбуватиметься в декілька етапів. З 1 січня наступного року побутової хімії з фосфатами стане менше на 17%, з початку 2016-го на 10%, а з 2019-го на 5%. Через 10 років їх вже не буде. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.